Неділенька, центр Львова. Чудова гарна погода. Гуляємо Львовом. Зараз ми проходимо вулицею Лесі Українки. Ліворуч центр. А прямо, якщо будемо довго йти, ну не довго так, відносно, то вийдемо в самий центр біля оперного театру. Серед туристів переважно молодь. От вже видно край Львівського оперного театру. Так, перехрестя вулиці Лесі Українки і вулиці Краківської. Так, і прямо, буквально метрів 50. Львівський сувенірний ринок Вернісаж. Тут одне з багатьох підземель у Львові.
Так. Ремонтують фасади. Це навіть під час війни йдуть якісь роботи по збереженню історичної спадщини Львова.
Говорю, а потім вона змінює.
Так. Що, пройдемося через Вернісаж, але що тут? Одні картини. В принципі, не тільки одні картини. Є дуже багато всяких старовинних речей. Антикваріату, сувенірів.
Вона
Вишті сорочки. Так. Так і овечки. Вітер подув. Фух.
Добре, але я, ну, мені треба хвилин 15 десь.
Ось ми і в центрі. Майже вже біля оперного театру. О, капець, як людно. Що там у нас з фонтанчиком? Ні, фонтанчик ще не працює. У неділю центр перекритий для автомобілів, тільки ті, хто тут мешкає, або громадський транспорт. Так, лавочки зайняті. Це Львівський оперний театр.